І хотіла ще уточнити, пане Кирило, я правильно розумію, ви виступаєте за те, щоб понизити віковий поріг щодо мобілізації, і про який саме вік ви говорите?
За мною воюють хлопці, добровольці, які прийшли в двадцять років, і в мене нема питань до них, як до бійців. Вони за місяць, за два е, вивчають все, працюють гарно, а здоров'я бігти, тягнути бронік у них набагато більше, ніж у мене в сорок вісім.
Угу. Тобто двадцятирічні, власне, доцільно їх долучати до військової справи.
Насправді це ж більше їх країна вже, аніж моя, просто тому, що вони проживуть в неї довше.
Угу. Добре.
Пане Олексію, як ви думаєте, чи можливо така, таке рішення?
Е, да, в мене буквально,
Чи можливо таке рішення?
да, в мене буквально декілька реплік. Звичайно ж, видно, що Грем зацікавлений в перемозі України. Тому він, він і виступає з такою риторикою, яка, ну, звичайно, є непопулярною. Ну, це ж абсолютно очевидно, да, там пониження віку на людей, які б можна було мобілізувати. Це, це одне з тих непопулярних рішень, які завжди понижують рейтинг політика та влади. От, але, звичайно ж, в мене немає підстав сумніватися в словах Кирила, що це важливий зараз фактор на полі бою. Але в мене є своя певна позиція з цього приводу. Окрім того, що сказав щойно Кирил, я глибоко переконаний, в Україні є багато внутрішніх ресурсів для мобілізації. Про це зазначав під час своєї прес-конференції наш президент Володимир Зеленський, кажучи, що дві третини людей, які зараз в штабах, ні разу не були на передовій. Ну, тобто вони не воювали, да, на передовій, іншими словами. Ну, тобто серйозну ревізію в штабах та військових частинах потрібно все ж таки робити, в тому числі і в тероборонах. Тому що ці люди, їх не потрібно додатково навчати. Вони розуміють, що таке військова тактика, вони розуміють, що таке поводження зі зброєю. Вони в кінці кінців погони не просто так носять. Другий аспект. А давайте згадаємо ініціативу все ж таки про мобілізацію молодих пенсіонерів, так званих, військових із правоохоронних органів. Люди в сорок один сорок два роки вже виходять на, на, на пенсію, да? Тобто молодше, ніж Кирил, там на сім-вісім років. Що ви хочете сказати, що ці люди, які так і називаються, вийшли в запас. Що означає вийшли в запас? Це означає, що якщо війна, держава має повне право їх призвати. І до цього держава їх готувала, витрачала на це кошти, запрошувала на полігони і витрачала кошти, відповідно, на їх навчання.
Пане Олексію.